Як гарно у храмі Твоїм, Богородице. Прибігаймо, прибігаймо до храму Божого, бо саме тут чекає на нас Господь, чекає з розпростертими обіймами, щоби нас обійняти, щоби витерти нашу сльозу, щоби потішити нас, щоби бути разом з нами. Відкриємо наше серце для Господа Бога, як каже в Откровенні апостол Іван: «Ось стою при дверях і стукаю, коли хто відчинить, увійду до нього і буду разом з ним вечеряти». Відкриймо двері нашого серця, дозвольмо Богові бути у нашому житті. Будьмо з Господом. Дякуємо Богові за все, що Бог дає у нашому житті, а Бог дасть те, що ми найбільше потребуємо. Так колись говорив блаженніший Любомир Гузар. Господи, припадаємо до Тебе. Господи, молимось до Тебе. Запрошуємо Тебе в наше серце. Будь господарем нашого життя. Віддаємо ключі від кожних дверей у нашому житті. Увійди, Господи, будь господарем. Даруй нам мир у наших серцях, сім'ях, родинах, у всій Україні. Даруй нашу перемогу довгоочікувану. Будь з нами, Господи. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословена. Амінь.